Огірок – це символ літа та легкості. Так, він складається на дев'яносто п'ять відсотків з води, але ця вода працює як природний фільтр. Вона знімає набряки, допомагає серцю та ниркам. Ще в ньому є калій, магній, вітаміни групи Б, а це здоровий тиск, м'язи та нерви. А в шкірці міститься клітковина, яка очищає кишківник та мікроелементи, які допомагають шкірі та волоссю. Але є ризики. У людей, в яких є хронічний гастрит, підвищена кислотність, чутливий кишківник, хронічний панкреатит, надмірне вживання свіжих огірків може викликати вздуття та біль. А тепер головне питання: що робити з огірками – квасити чи маринувати? Квашення – це природня ферментація, це молочно-кислі пробіотики, живі бактерії, це допомога мікрофлорі кишківника та імунітету. А мариновані – це оцет та сіль. Так смачно, але для судин небезпечно. Отже, висновок простий: свіжі та квашені – це плюс для здоров'я, а мариновані залиште для рідкісних застіль. Напишіть в коментарях, які вам більше до вподоби чи ваш улюблений рецепт. Живіть довше, бажаю міцного здоров'я!